Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогі друзі, радіослухачі. Ми читаємо і слухаємо історії зі Священного Писання, Біблії. Із 5 перших книг Біблії, написаних Мойсеєм, ми дізналися все про створення світу, Великий потоп, обрання народу ізраїльського, вихід з Єгипту і багато-багато іншого. Нагадаю, що вся Біблія складається із 66 книг, 39 книг у Старому Заповіті, тобто до приходу Ісуса Христа на землю, і 27 у Новому Заповіті. Так от, майже половину, точніше 13 книг Нового Заповіту написав, як гадаєте, хто? Саме та людина, яку Господь Ісус зупинив дорогою у Дамаск. Звали його Савл. Ви скажете, адже він ворог церкви? Він переслідував віруючих в Ісуса Христа. Так, це правда. Але він вважав, що цим служить Богу. А насправді він просто не знав Ісуса Христа. І ось тепер Ісус його зупинив. А що було далі, ми дізнаємося сьогодні. Змінена людина. Дії апостолів, розділ 9.
Вояки, які були разом із Савлом, також бачили яскраве світло, але вони не бачили ані того, хто розмовляв із Савлом, ані зрозуміли, що саме було сказано. Потім вони побачили, що Савл стоїть на дорозі і нічого не бачить. Вони зрозуміли, що він засліп, і, взявши його попід руки, повели в Дамаск. Савл залишався в тій оселі, до якої його привели протягом 3 днів. Увесь час він перебував у пості й молитві, розмірковуючи над тим, що сталося з ним на дорозі. Тим часом Ісус звернувся до Ананія, одного зі своїх послідовників у Дамаску. «Піди до будинку, в якому зупинився Савл із Тарса. Ти знаєш, де це знаходиться, і провідай його. Він чекає на тебе». Ананій налякався. Він уже чимало чув про Савла. «Господи, – змолився він, – Савл наш ворог. Він навіть і сюди прибув, аби заарештувати нас». Він став моїм слугою, пояснив йому Ісус. І я хочу, аби він послужив мені і розповсюдив благу звістку скрізь і всюди.
Ананій пішов виконувати наказ Господа. Коли він побачив Савла, то без зайвого страху кинувся до нього і, поклавши руки йому на рамена, сказав: «Брате Савле, сам Ісус, той, хто розмовляв із тобою на дорозі, послав мене до тебе, аби ти знову міг бачити і отримати Духа Святого». І враз щось схоже на риб'ячу луску зіскочило із Савлових очей, і він знову став бачити. Відтак Ананій охрестив його, і Савл трохи поїв. Савл залишився в Дамаску, але вже не для того, аби заарештувати Ісусових послідовників і привести їх до Єрусалима. Тепер він проповідував у синагогах і розповідав про воскреслого Христа. Юдеї були вражені зміною, яка відбулася з Савлом. Ті самі люди, які ще недавно з нетерпінням чекали його прибуття, тепер ненавиділи його і складали плани, як покінчити з ним. Удень і вночі вони чатували біля міської брами, аби схопити Савла, коли він залишатиме місто. Однак Савлові друзі подбали про нього і заради безпеки спустили його у великому коші з міської стіни. Темрява ночі сховала все від ворожих очей.
Ось так гонитель став проповідником Євангелії. Господь змінює людей, коли вони звертаються до Нього, каються, просять прощення, присвячують Ісусу Христу своє життя, як це зробив Савл. Та нам час прощатися. До побачення, до завтра, дорогі друзі, коли знову прийде час слухати Слово Боже. З Богом.